Я довго мовчав про це, бо сам не міг повірити, що одне пожовкле письмо, знайдене у старій шафі церкви, змусить мене переглянути все, у що я вірив про майбутнє України. То був не просто аркуш, а рукописний щоденник. Дата на першій сторінці – першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, день всеукраїнського референдуму. Підпис – отець Євстахій. Він не був пророком у звичному сенсі, не проголошував своїх слів із амвону, але те, що він записав у той день, це не просто роздуми священника. Це карта подій, які вже почали збуватись, і які, можливо, ще попереду. Його записи, наче, наче голос із минулого, що крізь час говорить до нас. Прямо в серце. Усе, що ви зараз почуєте, це уривки з того щоденника. Я читаю його не для сенсації, а для того, щоб ми, українці, більше ніколи не були застигнуті зненацька. Слухайте уважно, бо кожне слово може ще дитя може стати реальністю. Сьогодні особливий день. Не тому, що народ іде на голосування, і не тому, що люди святкують, а тому, що з самого ранку повітря стало іншим, тихішим, наче весь світ завмер. Навіть дзвони, якими я завжди сповіщаю про ранішню літургію, цього разу задзвеніли не просто у вухах, а в душі. Я прокинувся затемна, як завжди. Помолився, вийшов на ганок старенької церковці, де вже тридцять літ молюся за цей народ, і відчув щось таке, що не можна пояснити словами. Небо не просто було ясним, воно дихало, наче хтось, кого ми не бачимо, стояв над нашим світом і спостерігав, як ми зробимо перший крок. У цей день першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна, як дитина, яка вперше стає на ноги, спробувала вимовити слово «незалежність». І я, старий священник, зна, у духовному світі кожне таке слово викликає відлуння, бо не все, що ми робимо тілом, розуміємо душею. Після літургії я залишився в храмі наодинці. Тільки свічки, запах ладану і мовчання. Мовчання, в якому почав чути голос. Не гучний, не страшний, а тихий, глибокий, як джерело під землею. І голос той сказав мені: «Євстахію, запиши це, бо прийдуть часи, коли твої слова потрібні будуть не тобі, а тим, хто забуде тишу, забуде молитву, забуде, що все вже було передбачене». Я тремтів. Не від страху, від відчуття, що я нічого не значу, але мене чують. І тому я взяв чорнило, відкрив стару книгу, в якій раніше писав лише про сповідь парафіян, і почав писати це як сповідь свого серця. Я не бачив картинок майбутнього, не бачив облич, імен, подій. Я бачив хвилі, великі, як море. Перша тривожна, друга темна, а третя світла. І кожна з них накочувалась на землю України. Мені було відкрито, що перша хвиля – це розгубленість. Люди шукатимуть себе, втратять орієнтир, але не втратять віру.
Друга хвиля буде випробуванням, не мечем, а випробуванням душ. Чи зможемо ми лишитися собою, коли навколо темрява? А третя, вона несла світло, величезне, чисте, як світанок, і в ньому я бачив не героїв, не лідерів, не знамена. Я бачив очі, світлі, спокійні, прощаючі, очі нового покоління. І я знаю, ця хвиля ще далеко, але вона йде. Якщо ми вистоїмо, вона прийде. Тому я пишу, не як пророк, не як вчений, а як священник, що одного ранку почув небо і зрозумів, його голос лунає завжди, просто не всі вміють слухати. Того самого дня після молитви вечірньої я знову сів перед свічкою. Віск капав повільно, а світло від вогню тріпотіло, мов живе. І саме тоді перед моїм внутрішнім зором постала картина. Три хвилі, які торкнуться серця мого народу. Не землетруси, не війни, а глибші речі невидимі, але відчутні, бо найбільші бурі завжди відбуваються не назовні, а всередині людської душі. Перше випробування – це випробування з невірою. Я бачив, як люди, які ще вчора святкували, почали втрачати надію. Віра, яка здавалася міцною, раптом похитнулась, не тому, що зло стало сильнішим, а тому, що добро здалося втомленим. Вони питатимуть, де Бог, чому не змінюється нічого, чому ті, що йдуть у храми, все одно страждають. І я знаю відповідь, бо Бог не у відсутності страждань, а в силі пройти крізь них і не втратити серце. У ці роки хтось піде в інші краї, хтось сховається в собі, а хтось навпаки вперше відчує, що душа – це не щось абстрактне, а жива частинка вічного. Друге випробування – це випробування роз'єднання. Я бачив велику тріщину не в землі, а між людьми. Один народ, одна мова, одні молитви, а душі не чують одна одну. Хтось дивитиметься в минуле і шукатиме там ворога, хтось дивитиметься в майбутнє і боятиметься самоти. Але у цій тріщині має прорости трава прощення, бо не об'єднує гнів, об'єднує любов. І лише той, хто зуміє простити ближнього, навіть коли болить, стане справжнім носієм світла. У цьому другому випробуванні особливо важливо не втратити здатність слухати. Бо диявол не починає з війни, він починає з шепоту. Ти один, тобі ніхто не потрібен. І саме це найбільша брехня. Третє випробування – це випробування величчю. Я знаю, як дивно це звучить, бо більшість думає, що біда – це завжди темрява, але справжнє випробування, коли до нас прийде світло, і ми будемо змушені відповісти, чи гідні ми його. Прийде момент, коли Україна стоятиме на порозі великого злету, але не технічного, не матеріального, а духовного, і тоді кожен муситиме відповісти сам собі, чи я живу для себе, чи я служу іншим, чи моє серце вільне від злоби. Бо найбільша перемога – це не здолати ворога. Найбільша перемога – це залишитися добрим, коли можна мстити, світлим, коли все кричить про помсту. Я знаю, ми пройдемо через ці три хвилі, і не всі дійдуть до берега, але ті, хто дійде, стануть тим поколінням, що запалить свічку не лише в храмі, а в душі цілої нації. Коли третя хвиля відступила у моєму баченні, настала тиша.
Не порожня, а тиша, сповнена смислу. І в тій тиші я побачив не героїв у золоті, не війська, не прапори. Я побачив простих людей з чистими очима, з відкритими серцями, з руками, які несли хліб, а не зброю. Вони не кричали, не судили, вони просто жили як світло, яке не потребує доказів. І я зрозумів, це і є той новий народ, про який колись писали пророки. Не новий тілом, а оновлений духом. Після бурі завжди настає ранок. Але не кожен ранок світанок. Світанок – це коли серце знову вміє вірити, знову здатне любити, знову несе в собі образ Божий без страху, без гніву, без озлобленості. Я знаю, що багато з нас не доживуть до того часу, але це не трагедія, бо кожна добра справа, кожна молитва, кожна крапля милосердя, яку ми лишаємо після себе, це цеглина в той світ, який прийде після нас. Він буде не ідеальним, але він буде іншим. Там уже не буде потреби в пророках, бо люди самі навчаться чути серцем. Не буде потреби в доказах, бо істина буде не в словах, а в тиші між ними. Я бачив молодь, яка несе в собі не гнів, а честь, дітей, що не соромляться віри, старих, які не проклинають, а благословляють. І я побачив церкву, не з каменю, а церкву живу. Там, де двоє чи троє зберуться з чистим серцем, там і буде Божа сила. Ось для чого ці три хвилі, не щоб зламати, а щоб відсіяти, щоб залишилося не багато, а справжнє. Сьогодні я ще при свічці, серед ночі, але знаю, над Україною вже настає той світанок, повільний, теплий, не політичний, не геополітичний, а небесний, і кожен, хто не втратив віри, вже наближає його молитвою, терпінням, тихою добротою, і саме таким людям належить майбутнє, бо не руїна останнє слово, а воскресіння. Я дочитав ці сторінки, коли за вікном уже розвиднювалося, свічка догоріла, а в душі несподіваний спокій. Ми звикли чекати пророків у гучних словах, у великих подіях, у постатях, що виводять народи. Але, можливо, справжнє пророцтво – це просто тихий щоденник священника, який одного разу почув, що небо ближче, ніж здається. Отець Євстахій не називав дат, не називав імен. Він лишив нам щось більше розуміння, що шлях народу – це не тільки історія, це духовна дорога, і пройти її можна лише серцем. Я не знаю, коли настане той третій світанок, про який він писав, але я знаю, що ми вже його шукаємо у молитві, у справах, у нашій вірі. Тому, якщо ви це слухаєте, не бійтеся хвиль, бо вони не для того, щоб зламати, а для того, щоб навчити триматись. І пам'ятайте слова Отця: не руїна останнє слово, а воскресіння.